Молитва до святого Архистратига Михаїла, небесного воєводи та захисника – це звернення про захист від ворогів, охорону родини й дітей, допомогу у випробуваннях та дарування миру. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь.
Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь.
Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь.
Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь. Архангеле Михаїле, укріпи мене в час скорботи й тривоги, дай мужність і силу пройти випробування з вірою. Амінь.